Як ти гадаєш, кого можна назвати слабким? Давай з'ясуємо це разом. Пропоную тобі пограти в гру «Сильний та слабкий». Дивись на картинки та називай, де сильний, а де слабкий. Вітер, хвиля, дощ, дитина та дорослий, синичка і сова, слон та кошеня. Спробуй показати, як сильний штангіст піднімає важку штангу. Уяви, що перед тобою велика коробка. Як ти її піднімеш? А як ти піднімеш маленьку коробочку? Досліди, які предмети ти можеш підняти сам, які разом з кимось, а які не підняти і вдвох. Цікавих тобі відкриттів!